В общем, балакали, балакали і вирішили, що треба ж балакати на камеру, щоб люди теж були в курсі, що у нас тут происходит.
Да, всім привіт! Ви на каналі «Життя в Польщі з Надією». Сьогодні з Лідою. Хочу напомнити, що Ліда не знімає відео, але в неї є свій канал, який називається «Лідія Токарєва. Щоденник вимушених змін». Я буду робити їй рекламу, може, вона все-таки набереться ума і почне знімати все-таки відео і розказувати на своєму каналі для своїх підписників багато чого інтересного.
Да.
А сьогодні тема.
А сьогодні наша тема. Е, У нас последние, наверное, два-три тижні е, ідея X, потому що прочитали інформацію, що в Польщі із тридцятого вересня буде заборонено їздити з українськими правами. Потрібно міняти права на польські е, і, в принципі, їздити з польськими.
Я дивилася багато і в Тіктокі, і в Інстаграм, і кругом. Е, ну, ю- юристи ж, навірно, правові люди, які це розбирають, блогери, які в цьому іменно розбираються.
Да, ну, блогери, які да.
То вони кажуть, що це закон не сьогодні прийнятий, він давним-давно прийнятий, просто він не, е, не так провірявся, не так воплощався в життя, як буде тепер начина, е, тільки почнеться.
Давно. Ну да. І плюс, е, так як е, ще було время до цього закону більше, люди всі, знаєте, та потом, та потом.
Ну, ми про нього не знали, і за того ми спокійно їздили.
Бо всі писали, писали, підожди, щось е, проскакує в мене в голові, в голові, що сто вісімдесят днів. Через сто вісімдесят днів.
Була інфор...
Ну, всі мовчали. І ми мовчали.
Була інформація, коли ми тільки заїхали в Польщу, що ти після перетину кордону можеш їздити на українських правах сто вісімдесят днів. Ну так як время йшло, года йшли, ми вже тут живемо три роки, явно сто вісімдесят днів вже давно закончились, і все було нормально. Но почали з усіх сторон трубить,
Нам переб'ю. Е, У нас була е, возня з правами, того що у Вовика були старі, затерті, некрасиві дуже права. А зять наш колись був у Польщі, Наташин чоловік, і казав, що із-за того, що затерті права, е, у нього були проблеми, да, бу- можуть бути проблеми.
можуть бути проблеми.
І ми недавно, у двадцять третьому році, ми права оновили. І хочу це уточнити, бо може це і є причина, ми не знаємо, ну, е, щоб потім понять, що було, у нас права оновлені вже тут у Польщі, на українські, через консульство, чи як там вони відправлялися.
Через Д П-документ ми робили нового зразка українські права.
Так що в нас вже права були нові.
Пластик. Да, ну і вот ми зайнялися цим вопросом, решили узнать, як нам поміняти ці права. Сразу собрали інформацію по знакомым, по ком там цей. В общем, нічого толкового не узнали, плюс-мінус поняли, що треба йти в староство повятове і в них уже міняти ці права з там якимось пакетом документів. Е, поріши...
Ти ходила зразу?
Ні, спочатку папі, папа пішов до свого начальника, він позвонив е, в саме староство, йому сказали, що в принципі нічого страшного, хай їздить, його це не касається, тому що він уже е, старший чоловік, це не молодий, що там вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять, Е, нічого страшного, хай їздить.
А. Воно тобі не треба.
Да, воно тобі не треба. Ну нам то воно то вроді якби не треба, ну треба зробити, щоб були документи.
Ну, вдруг остановлять, т- тим більше, що в нас машина на українських номерах, і нас зупинять в першу чергу.
Да, отут.
А робота в чоловіка така, що він должен бути постійно за рулем.
Да, і ми вирішили дальше копати і узнавати. Е, потім ми поїхали з Валіком в це староство, щоб узнати самим самостоятельно, що і як там происходит. Зайшли до них в кабінет. Е, вони спочатку думали, що хочу поміняти я права, е, було без проблем, в принципі. А потім, коли сказали, що хоче чоловік поміняти, він йому там сорок років, да, то е, вони такі: ні-ні-ні, ми не міняємо, вам потрібно поїхати в Кракові в консульство і взяти це підтвердження прав. Ну, якось воно там правильно цей документ називається, щоб тобі підтвердили е, твої права. Вони дають бумагу, і прямо в цій бумагі написано скерування на е, т- той, ту місцевість, в якій ви проживаєте. Тобто на Закопане должны дати именно прописати в документі. І потім з цим документом, з усім остальним перечнем документів ви приходите до нас, і ми вам вже міняємо. Е, Ми зразу спитали, якщо, допустимо, чоловікові шістдесят років, Е, Вони сказали: ні, до шістдесяти п'яти років ні, їдьте самі в консульство і все рішайте. Ми приїхали додому,
В розстроєних чувствах опять давай читать в группах кругом. Я писала даже объяв- э, <laughs> прошение до зрителей, може, хтось підкаже. Писали мені дівчатки, що е, такі-то, такі-то документи, туди-то, туди-то йдете, нічого не треба. В групі я вичитала українців Закопане, що тільки в Закопане не роблять.
є проблема, да.
Якщо є ви приписані десь у Кракові чи десь, зробите в будь-якому місті. А саме в Закопане чомусь не роблять.
Ну, от не хочуть вони робити і все.
Не хочуть. Ну, так було в групі, це не наші слова. Ми тільки те, що ми знаємо, Ліда розказала, що сказали так і так. Ну, нам, звісно, не хочеться їхати в консульство, це день е, робочий терять, це треба заправитися солярку, це треба да, Ліду ще від роботи.
Мене треба відвлекти, щоб я теж поїхала.
І, в общем, ми вирішили ще раз оце все переступити і піти ще раз. Понімаючи, що в нас вже нові права, ми вже тут у Польщі оновлювали свої документи е, з Польщі, ми вирішили зібрати весь перечень, перевод, кажи, що ви.
І загранпаспорт ми ж тут робили.
Е,
Да, перечень документів, який ми собрали, бо у мене ще була клієнтка, яка мені казала, що в неї знайомий міняв, він уже прийшов з документами і йому поміняли. Ну, це було десь півроку тому. Е, що ми взяли з собою? Естественно, оригінали песеля і закордонного паспорта. Е, взяли з собою оплату сто двадцять п'ять злотих консульський збір за, за, за ці права.
Е, потім ми взяли перевод прав, е, це тлумачення przysięgłe.
Перевод.
Ну, в общем, е, завірене, нотаріально завірений переклад. Е, що ще? Переклад сто злотих, да, сам переклад стоїть сто злотих, робиться в течение двох-трьох днів.
Тлумачення стоїть сто злотих.
Нам сказали тиждень, ну, зробили швидше. Е, фотографія, так сразу кажемо, да, на право язди, вас сфотографували, знали, який вже цей.
п'ятдесят злотих стоїть фотографія.
Да.
Ну, їм там набор. Вони одну взяли,
Там шість штук.
Ну, ми е,
да.
Да.
заплатили, квитанція така, що ми заплатили п'ятдесят злотих.
Да, п'ятдесят злотих.
Одну, дві, три, п'ять роля не.
Е, і все, ми прийшли туди, а, і вирішили з цим пакетом документів, щоб папа пішов сам. Він уже дядько <laughs> у возрасті.
Ліду вже бачили, всіх вже знають. І ще піде він уже з пакетом документів і попитає, якщо, ну, скажеш, що е, я не знаю, що мені ще треба, може, ви провірите, скажуть їхати в Краков, будемо їхати в Краков, а вдруг і ні.
Да.
Ну, я ж переб'ю. Я взяв тросточку, зігнувся, шапку, шапку ушанку откотив.
Покажіть, як це виглядало.
Ну йди вже, то тебе люди теж хочуть побачити.
Та ні, я кофе п'ю. Побачить пізніше.
Ну ладно.
Ну, в общем, ми з папою поїхали, собрали всі документи, тільки що по- помчалися туди. Папа зайшов сам без мене. Розказуйте.
Що, я пос- положив документи на стіл.
Я кажу, ви тільки сразу показуєте, отак лежить документи, щоб видно було, що у вас документи.
Да. Там написано, там був е, у першу очередь е, переклад, потім я почав витягувати песель, і фотографії, і все.
Переклад прав. Оплату.
І я бачу, ми почали контактувати. Ну як, почала вона брати і читати все-все.
Тим, що він не дуже мова,
Документи.
О, да.
<laughs> взагалі не говорить.
І тоді вона мені дала е, таку бланочку, каже, от сюди до сюди, ну все з песеля, ну, типа, дані з песеля.
Бланки. Списать дані з песеля, да.
А я кажу, а може дочка, тому що, ну, я не розумію, не вам. А вона каже, можна. Я нагукав Ліду, Ліда все це зробила.
І тут я вже прийшла, спаситель, супермен, <laughs> супергерой, і начала, ну, заповнила документи папі, там один єдиний такий бланк з двох сторон заповнили, які категорії, е, дані і все, в принципі, підписи.
Да. Ну да.
І потім ще один документ українською мовою е, про обробку персональних даних.
Що я согласен, да.
І, в принципі, вони сказали, зараз ви йдете в касу, платите сто злотих уже за сам пластик. Е, потрібно чекати, вони сказали, це може бути місяць, два місяці, три, може навіть до року чекати.
А, чекайте.
А цей, е, ну, я думаю, що якщо заплатили.
А ти телефон взяла в неї?
Да, вона поставила печать вам і там номер телефона. Сказала, е, що на цій оплаті, де ми платили за пластик, е, сказала, через місяць можна починати дзвонити, щоб е, чи, при, чи прийшло їм це підтвердження з Кракова. І, в принципі, тепер ми свою місію виповнили, ми дуже щасливі, що у нас це получилось, цей етап у нас получився.
А що воно далі? Права в нього остаються правами, він їде.
Е, Зараз вона сказала, да, е, права остаються, вона ніякого документа не дала, що ми там подалися, ми ще й спросили, чи даєте що-небудь, бо вдруг от остановлять. Вона така, я нічого не знаю, ми нічого не даємо, Ну, ми взяли оцю бумажку про оплату, і там є штампик, е, що сьогодні ми оплатили, все.
З телефоном, каже, якщо що, хай дзвонять, да?
Е, Да, і цей, і папа взяв собі, якщо вдруг будуть якісь проблеми, він покаже, що ми здали двадцять третього числа на заміну прав і все. Е, і за що ви питали?
Ну, я за це питала, чи документи.
Ага, і потім вона сказала, що коли вже буде підтвердження і будемо вам міняти права, тоді треба буде приїхати до них, забрати нові права, а старі здати, і вони їх відправляють в консульство.
Да, не, то казали, угли обрізають, нічого не обрізають.
Ні, сказали, просто віддають.
Відправляють у наше консульство, ну, у цей, у Україну, і вони ждуть.
Да.
А вдруг кажуть, що якщо ви поїдете в Україну жити, то ви можете обратитися туди до себе, в консульство, чи ну кудись там, в документи, і вам вернуть українське.
І забрати свої права. Угу.
А на, на польських можна їздити в Україні без проблем.
Да.
А на українських тут нельзя їздити.
І взагалі на польських правах це е, права європейського зразка, можна їздити в любій стране.
Да, є, все, да, так кругом можна їздити. Це пишуть кругом і везде.
Все.
Ну, все, друзі наші.
Щоб...
Поділилися з вами, обіщали вам, у вас питали підтримки. Тепер все, що ми поняли, все, що ми зробили в місті Закопане. Так пройшла процедура.
Да.
Як вона пройде далі, як будуть у нас права на руках, ми з вами поділимося, скільки время пройде, все остальне время, все, що буде происходити далі, ми вам розкажемо.
І плюс, якщо вдруг у вас є якісь вопросы, а ми, може, за, за, забулися і не сказали, ну то питайте в коментарях, ми їх напишемо. Да? Те, що ми пройшли, ми, я кажу, я в себе на каналі завжди ділюсь тим, тільки що ми пройшли самі.
Ну, да.
Тому що, як оце знаєте, от десь хтось там сказав, це мені не підходить.
Іспорчений телефон.
Да, да. Комусь так, комусь так, по-разному буває. В общем, все.
Ну, ось з одною сім'єю проходили і три рази пройшли.
І, да.
Раз е, поляк, шеф наш сходив, узнав, сказав, нічого тобі не треба, тебе це не касається.
Да.
Другий раз Ліда з Валіком пішла, сказала, що нам нет, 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 е, тільки через консульство.
Не получится, да.
І ми вам про це розказували. І ось пішов з готовими документами, предоставив, і йому все зробили. Так що робимо перший шаг.
Да, надо написати Юлі, що ми теж хочемо.
Перший шаг до легалізації в Польщі.
Та ні, ну ми вже легально можемо їздити.
А, вже да.
Папа тут скоро карту побиту получить на днях.
<laughs>
Легальний наш. Все, всім пока, не будемо затягувати відео.
Все, не затягуємо. Пока-пока. Сьогодні ми з вами в Шимоніку на закупах. Ціна наших сьогоднішніх закупів сто чотирнадцять п'ятдесят шість. Що ми могли купити в оцю маленьку корзиночку на таку суму? Завтра буде суп харчо. Для нього ми купили пучок укропу і пучок петрушечки. Це ні много, ні мало. Зараз я одіну очки і скажу вам, скільки це коштує. два двадцять один і два двадцять шість. Купили кілограмчик говядини. Кіло говядини у нас не кіло получилося, а кіло сто по сорок дев'ять дев'яносто на п'ятдесят п'ять злотих.
Дуже рідко беремо говядину, але так як загадали нам зварити суп харчо, ми вирішили зварити його настоящим. Це я взяла на п'ятницю таку намазку на хліб, цибуля з яблуком.
Угу.
Цибуля з яблуком у нас стоїть. Ай, не будемо дивитися. І помідори сьогодні сливка по сім злотих. Дуже красива, дуже м'ясна. І ми вирішили затаритися. Ми просто перекрутимо її на м'ясорубочку і складемо в холодильничок для борща.
О, я отак візьму.
І все, і сто чотирнадцять злотих. Винь да полож. Поїхали ми далі.
Їдемо далі.
Я, як завжди, несу один чек. Вовик, як завжди, несе і в зубах, і на шиї. Да, Вова? <laughs> Все, ми заїдемо зараз в український магазин і для супу харчо купимо ще аджику. Аджику, якусь там приправку. В общем, побачимо, що в них буде цікаве. Може, приправу хмелі сунелі. Ну, в общем, ми не дуже любимо приправи. Но цей раз хочемо зварити харчо настояще. Хоча суп харчо, мабуть, за свої п'ятдесят п'ять років я не варила ще ні разу. Я тільки в інтернеті подивилася і хочу його зварити все-таки. Мені підказали в прямому ефірі мої підписники, що треба шукати в гуглі і робити. Значить, будемо робити, будемо пробувати. Все, поїхали ми. І що? І ще заїхали в український магазин по соуси. Дівчатки, хто загадав мені в прямому ефірі зварити суп харчо?
Скиньте, ми карту вишлем, скиньте хоч, ну хоч половину, ну йолки-палки.
Надо поділитися. <laughs> Ви представляєте, скільки буде стоїти цей суп харчо? Дивіться. Майонез це не до харчо. Купили просто, бо вже тут були. Дивіться, ткемалі соус. Оцей, це якийсь із сливи. Я читала в інтернеті, які треба соуси, щоб був настоящий харчо. Ткемалі треба, вісімнадцять злотих стоїть. Якась треба аджика. Взяла отаку аджику, вона теж вісімнадцять злотих стоїть. Уже тридцять шість.
І значить, що вам не було обідно, що ви половину скидаєте. Значить, дивіться, дивитися буде багато людей, значить там, ну, з миру по нитки і бідному рубашка.
Так, хмелі сунелі, три злотих. І що я майонез взяла для дому провансаль шістнадцять п'ятдесят. І ось все, п'ятдесят п'ять злотих. Ну це не мала баба клопоту та купила порося. Ну якщо вже надумала готовить, купили говядину, то думаю, воно ж буде не настояще харчо. Єдине, що не прийдеться купляти на цей суп харчо, це в нас вдома є цибуля, <laughs> вже куплена, і рис, а все остальне купили.
І рис.
Ну ладно, завтра запрошуємо вас на прямий ефір готовить. Сьогодні я поставлю, зварю м, той бульйончик хороший наваристий, а завтра вже в прямому ефірі буду далі продовжувати варити все остальне. Все, ми поїхали.